Отримували гроші від Заходу і е, намагались щось робити цими грошима протизаконне, ну, це не дуже розумно, тому що будь-який долар, е, він обов'язково проходить при перерахуванні через е, американські банки-посередники. Будь-яка євро, яке воно обов'язково проходить через банки Франкфурту. Тому, ну, вибачайте, коли дивишся на все це, то розумієш, що люди, які е, керували такими гігантськими потоками, ну, трошки, ну, не дуже розумні, скажімо так.
Ви сказали тільки що, що це скоріше не війна спецслужб, а війна кланів. Так що тоді можна іншими словами сказати, що спецслужби якісь ручні у одного клану одна спецслужба, у іншого інша, або всі у одного клану. Я вас правильно зрозумів?
Протекціонізм ніхто не відміняв. І тим паче формування спецслужб в Україні, воно відбувалося саме за ознакою протекціонізму ще в давні часи. І в мене особисто є дуже багато питань, які я навіть деякі не буду просто озвучувати, тому що вони надто критичні для нашої влади, от, які можна поставити, і влада зразу почне сипатись. Тому давайте ми не будемо це робити. Але справа в тому, що так історично склалося. Питання не в тому, хто до якого плану там відноситься, чи яким чином він формувався, а до того, яку роль виконує людина зараз, наскільки вона віддана Україні і своєму народу, і що вона робить на сьогоднішній день. Звісно, що треба розуміти і тих військових, тих офіцерів, які були вимушені слухати що-небудь в тій квартирі, дивлячись на Мідаса, там, на Карлсона, на Тено. От. Тобто їх туди викликали, і вони мусили стояти перед невідомо ким стрункою, слухати, що їм будуть казати. Це ганебно для наших офіцерів. На жаль, ніхто з них ну, не міг цьому протистояти, але як виявилося, що хтось міг. Тобто НАБУ е, зробило те, що мало зробити, підслухало там, поставило техніку. І, друзі, хто здав цю квартиру і хто здав е, те, що там відбувається? Ну, звісно, що офіцери, які туди заходили, ті патріоти, які туди, туди, яких туди викликали були по тим чи іншим причинам. От. Той, хто знав, що там відбувається, той і допоміг НАБУ все це зробити. Ну, як це теоретично відбувалося, ви ж розумієте, да? Тобто там викликають, наприклад, якогось там генерала С Б У, А йому на це бридко дивитись. От. Тому що він розуміє, що перед ним сидять якісь недоумки, які роблять вигляди, що вони щось керують. Насправді крадуть гроші. Що він буде робити як офіцер? Ну, у нього два варіанти. Або витягти табельну зброю і пристрелити їх, що протизаконно, чи піти тихенько зустрітись з НАБУ і сказати: хлопці, отам, отам, отам те є, туди вставити камеру можна, там мікрофон. Ну і певно, що так воно відбулося. І це зробив або військовий офіцер, або офіцер С Б У, або так само і військові С Б У всі разом. І певно, що вони тут співпрацювали разом. І С Б У, і НАБУ у цій роботі. Але,
А чому ж тоді С Б У після того атакувала НАБУ в липні, я не розумію.
ну, ви ж розумієте, що сидять люди, які там керують процесом, чи думають, що вони керують процесом. Ну, певно, Міндіч начитався історії про Мейера Ротшильда, який в свій час діяв приблизно таким чином. Але де Ротшильд і де Мейер, ну це люди, і, ой, де Мейер Ротшильд і де Міндіч, ну це зовсім інші люди. Це зовсім інші історії. І е, це просто смішно дивитись. Ну, певно, повірте мені, що там працювали разом і С Б У, і НАБУ, і всі офіцери разом працювали для того, щоб викорінити цю заразу з нашої країни.
Михайло, скажіть, будь ласка, а я, на ваш погляд, чи треба вже якусь робити реформу все ж таки для наших спецслужб, щоб подібних конфліктів, такої нездорової конкуренції або е, тиску з боку провладних структур не існувало, щоб вони все ж таки були максимально незалежними?
Тому, знаєте, тиск з боку провладних структур буде завжди, навіть е, така доля демократії, навіть тоді, коли е, це стосується таких країн, як Сполучені Штати Америки чи Німеччина і так далі, тому що є політична ситуація, на яку орієнтуються політики, а є інші ситуації. Однак, що треба було б зробити зараз, це дуже просту річ. Прогнати всіх через поліграф поліграф, через детектор брехні.
А чому цього не роблять?
О! Це одне головне питання. Чому цього не роблять? Це ж просто, правда? Ну, якщо не довіряєте е, своїм, а дуже правильно, що не треба довіряти певним бюро, тому що е, Росія, вона і туди заслала своїх агентур, ну, мені відомо про таке. От, е, про такі попи, е, спроби були. Ну, запросіть Сполучених Штатів Америки, грамотних поліграфологів, прогоніть всіх, все просто. Починаючи з президента, починаючи з адміністрації президента, членів уряду. Можна навіть з депутатів почати. Чому ні?
Михайло, і, і таке фінальне запитання. А чому С Б У досі не відреагувала на оці е, потік грошей, який йшов до Росії з боку Міндіча? Ну, наскільки відомо, є ж такий факт.
Це гарне питання.
На цьому ми ставимо крапку. Пане Михайло, я вас зрозумів.
Ще пара питань, які треба задати.
Як нас, нас вчили в Міністерстві закордонних справ, казали, якщо жінка каже так, це ні, якщо чоловік каже так, це так, якщо дипломат каже так, це не дипломат. <laughs> Тому іноді, коли не відповідають на запитання, це не тому, що їх не почули. Михайло, дякую вам за наш сьогоднішній ефір. Михайло Притула, полковник запасу С Б У, експерт з військової контррозвідки, був у нас на зв'язку, висловив свою точку зору і іноді навіть своїм дуже цікавим мовчанням.
НАБУ, САП, С Б У. Усі один за одним слідкують. У всіх є про всіх дані, але всі їх тримають як компромат. І ніхто нікуди нічого не показує, поки не треба нажати на свого опонента. Тому в нас оце все так. Усі збирають, збирають, збирають. Ніхто не сидить. Показали, випустили, показали, випустили. І далі збирають, збирають, получають тисячі, сотні тисяч гривень, зарплати більше ста тисяч. І підбирають собі для компромату інформацію за державні гроші.
Мої нові на мотив червоної калини.
І чекають вигодного моменту, щоб натиснути на опонента.
На Майдані.